Привітки! Сьогодні буде знову ще одне відео про Вільнюс. Так, не буду приховувати, в мене такі дуже теплі почуття до Вільнюса. Він мені дуже нагадує Київ, атмосферою, тому затишними вуличками. Архітектура іноді в центрі дуже нагадує архітектуру київську, деякі вулиці прям так схожі, що аж серце болить. Ну так, в Київ я не їду, я трусло, боюся, але в Вільнюс це не так далеко. І ми полюбляємо з'їздити в Вільнюс, просто там побути, погуляти. І дуже пораджу всім іншим, хто сумує за Києвом, хто сумує за Україною, за такою атмосферою, коли можна вийти в кафе, посидіти з друзями, насолодитися атмосферою, навіть якщо ви один чи одна, ви просто йдете в кафе і навколо вас оці всі люди, які мають такий неймовірний вайб дружності. Ну, в Естонії такого немає, я б сказала. В Ризі я теж не можу сказати, що якось відчувається цей такий дружній вайб. А от в Вільнюсі, ну, прям неймовірно. А ще, що мені дуже подобається в подорожах до Вільнюса з Талліна, це те, що як тільки заїжджаєш в Литву, на заправках неймовірно смачні хот-доги. Забула назву заправки і навряд чи навіть вам напишу, на А якось так називається, здається, <laughs> можу вам брехати. Але хот-доги неймовірно смачні, я не знаю, чи то дійсно сосиски і хліб там якісь інакші, чи то люди роблять з такою душою, що воно смачно, як в Україні. У нас завжди було в родині за правило, якщо ми їдемо подорожувати, то от ми десь на півдорозі зупиняємося, якщо там на півдорозі України, скажімо так, та, якщо за кордон їхали, і обов'язково купували хот-доги, отакий перекус з хот-догами на заправці, ну це було якесь святе правило. І от коли ти їдеш в Вільнюс, це святе правило можна реалізувати. Я не знаю чому, але от в Естонії таких смачних хот-догів, ну, немає, як на мене. Звісно, смаки різні, я не можу стверджувати за всіх. Але, на мою думку, найсмачніші хот-доги в Балтиці – це в Литві. Ще, звісно, не може не підкупати те, що в Литві дуже підтримують українців. Неймовірно, українські прапори просто всюди. Ще мені дуже подобається, що майже немає російської мови. Ще якихось півтора року тому навіть ми приїжджали взимку теж так само погуляти, і чулась російська мова. Зараз же на вулицях, ну в супер-супер туристичних місцях, можливо, десь трохи, ну дуже-дуже рідко ви почуєте російську мову. Всі говорять литовською. І це неймовірно класно. Так якось надихає, і хочеться і самому сказати українцям: гей, <laughs> будь ласка, говоріть українською, подивіться на литовців. Вони повністю викорінили російську мову, повністю зробили незручним в суспільстві користуватися російською мовою, і це класно. Як на мене, це класно. Звісно, я нікого не засуджую, але я ніколи не зможу зрозуміти людей, яких четвертий рік бомблять, а для них Все одно, яка різниця, якою мовою користуватися. Ну, слухайте, якщо немає різниці, то користуйтесь українською, будь ласка. Перепрошую за такий відступ, але це постійно мені болить. Тому що нас постійно бомблять росіяни російською мовою, нас вбивають, а ми продовжуємо підтримувати. Це якийсь стокгольмський синдром чи що, що ми любимо людей, які над нами знущаються, і продовжуємо їх підтримувати, використовуючи їхню мову, їхні наративи, їхню культуру. Тож так, поїздка до Вільнюса може ще бути таким якимсь, якби, знаєте, ковтком свіжості і гарним прикладом того, як може бути, як можна жити без російської мови і без російської культури. І я б сказала, ну, що це неймовірно класно. Так, окремо, звісно, слово, що я хочу сказати про кафешечки. Ну, це тут треба мати неймовірної сили шлунок, і розмір того шлунку має бути неймовірний. Ну, звісно, гаманець теж треба мати нічогенький, щоб ходити по всіх тих кафешечках. Але смачно там, ну, всюди просто. Я не знаю, це не можна витримати. Ми стільки їли, <laughs> стільки пили. І хотілося б ще, але просто більше не подовжили. Ще дуже класно, що можна купувати і їсти там фрукти. Смачні, трохи легше знайти справжні полуниці, справжні персики, справжні кавуни. В Литві трошки легше знайти. Але з другого боку, так само в мережевих магазинах, ну, ті самі продукти, що й в Естонії, навіть ціни ті самі, що й в Естонії. Може, трошки десь дешевше, але, ну, все те саме. Ще ми в пошуках отак от фруктів, овочів пішли на центральний ринок. Ми поблизу жили і такі, а чого б ні? Пішли, пішли, пішли. Прийшли на той ринок, і там начебто, знаєте, ото час застиг, я не знаю, Володимирський ринок мого дитинства. Я не знаю, звісно, може, не всі кияни, але от, ну, такий базар-базар. От якщо ви хочете піти спробувати поміряти речі на картонці, як колись було, там, я не знаю, 25-30 років тому, то йдіть, <laughs> ви все відчуєте на собі. Отам час зупинився, отам можна все це відчути і справді спробувати, як то воно на власному досвіді. Чи ми знайшли там гарних фруктів за дуже гарні гроші? Ні, зовсім ні. Нічого ми такого гарного там не знайшли і нічого не купили. Можливо, ми були дуже рано, хоча це була 10 ранку і десь неділя, що видається трохи дивним, тому що як в моїй культурі, <laughs> знаєте, то неділя базарний день, всі йдуть на базар. Можливо, це і так було добре, що хоч щось там було на тому базарі. Але якщо порівнювати з Ригою маленький відступ, то в Ризі на центральному базарі завжди в будь-який день, майже в будь-який час, ну добре, вночі ні, але вони там допізна, з самого рання можна купити фруктів, овочів за дуже дешево і дуже-дуже класно. Звісно, якщо ви не Фанат їжі, хоча я не знаю, як можна бачити оці всі шніцелі, всі пундики і не хотіти їх скуштувати. Ну так, бувають люди байдужі до таких от смаколиків. Повністю розумію. Я сподіваюся, що люди, які байдужі, зрозуміють мене, що я просто, ну я не можу, я не знаю, я розумію, що мене <laughs> стає все більше і більше, але пундики то святе. Все ж таки, для тих, хто не дуже так любить попоїсти, то можна просто сидіти в кафешках, пити якісь напої. Ну там дуже-дуже затишно, я не знаю, якщо, наприклад, якийсь дощовий день під якоюсь парасолею в якомусь садочку, дворику засісти з келишком вина ввечері, ну це якесь неймовірне відчуття. Просто робити нічого, слухати дощ, пити вино. Це така атмосфера, і литовці якимсь чином вони вміють підтримати цю атмосферу. І це настільки якось класно, що ви можете знайти місце собі під будь-який настрій. Якщо от у вас зараз такий меланхолійний настрій, будь ласочка, кафешечка з двориком таким тихим-тихим, з вінішечком. Більш дружній настрій, через дорогу буде кафешечка, де купа людей тусять, спілкуються, насолоджуються життям, щось випивають більш активно. Тобто Литва, Вільнюс, він такий дуже багатогранний, і хочеться в ньому бути, і хочеться цим насолоджуватися. Дуже-дуже схоже на атмосферу Києва. І якщо ви навіть не хочете сидіти по кафешках, то пораджу просто гуляти по вулицях, заходити в різні дворики, дивитися, де які там воркшопи є, які маленькі магазинчики, що там продають, що там роблять. Все люди досить відкриті і вам покажуть. Ну, звісно, не ломитися, якщо це закрита майстерня. Але якщо є якась табличка, що, будь ласка, ось тут майстерня, то заходьте, не бійтесь, подивитесь, вам все розкажуть, все покажуть, дуже люди такі відкриті. Заходьте в всякі такі магазинчики, де продаються ручні вироби, там теж дуже класно можна поспілкуватися з продавцями, вони розкажуть вам історію і якісь цікаві моменти про виробництво. Тобто дуже класно заходити в такі магазинчики. Дуже мені подобаються вінтажні магазинчики, де збираються такі всілякі класні речі. Звісно, мені хочеться багато чого купити, але я в більшості випадків не купую, майже ніколи нічого не купую, просто ходжу і дивлюся, розглядаю речі, як було колись. Для мене це навіть трохи краще, ніж музей, тому що ви бачите реальність, ви бачите, чим люди користувалися, що було в побуті. Тому що в музеях воно так прилизано, вилизано, та і показують нам те, що потрібно, грубо кажучи, так як презентують з того ракурсу, з якого держава хотіла б показати свою країну. А в таких магазинчиках збираються речі, які дійсно показують історію і показують Хто є ці люди насправді. Звісно, можна просто гуляти вулицями, якщо навіть хоч не хочеться вам в магазинчики заходити, просто милуватися будинками, дивитися, як стара архітектура намішана з молодою архітектурою, як це все інтегровано в природу, тому що Вільнюс неймовірно зелений, неймовірно класний. Якщо у вас немає великих коштів на якісь походи в музей, будь ласка, дивіться. Багато музеїв в Вільнюсі дають безкоштовний вхід. Десь це припиняється, але багато де ще залишилося, і литовці підтримують і дають вам доступ до якоїсь культури литовської. А також є по дефолту якісь безкоштовні місця, наприклад, от Домський собор на центральній площі. Будь ласка, сходіть, це безкоштовно, і ви можете подивитися, ну, дійсно таку неймовірну архітектуру, просто посидіти там навіть, якщо там жарко, перепочити, якісь півгодинки, просто насолодитися отою давниною, порозглядати цінності литовської культури. Звісно, можна приїхати на один день, а можна приїхати, як ми, на 3, 4, 5 днів і зупинитися десь в готелі чи в якійсь орендованій квартирі. Ми цього разу зупинялися в такій, якби, знаєте, ком'юніті, як це соло-ком'юніті називалося, здається, таке а-ля готель-квартири. Це досить бюджетний варіант, там живуть насправді дуже багато студентів. Ну і ми з сином такі заселилися. Ми зняли дві кімнати окремі, тому що сину вже 20, якось жити в одній кімнаті не дуже. І ось в кожній кімнаті були ліжко, туалет з душем, столик і невелика кухня. Але в цьому, як би мовити, гуртожитку, я б казала, не знаю, колівінгу, є загальні кухні на кожному поверсі, в принципі, дуже гарно облаштовані. На тих кухнях є все-все-все необхідне для того, щоб проживати, всілякі кастрюлі, сковорідки, посуд, посудомийки, раковини і духовки, все там є. Але ви теж маєте розуміти, що ввечері в час пік там <laughs> так трохи багато людей, і там є і столи, ви можете там і поїсти. Але з другого боку, якщо ви щось таке насильно виготовляєте, то можна і у себе це все зготувати. Взяти просто з кухні посуд необхідний, там сковорідку, кастрюльку, принести собі в кімнату, покористуватися, занести назад і помити прямо в посудомийці, там поставити в посудомийку, і вона, <laughs> знаєте, магічним чином воно все помиється. Так само загальна така лаунж-зона там була досить симпатична, де, в принципі, люди збиралися по вечорам щось пограти, або хтось попрацювати, або просто почилити. Тераса. На терасу я таки не дійшла, ну вона така невеличка, знаєте, видно було з вулиці, невеличкий балкон, але все одно він був, на нього можна було сходити, якщо сильно захотіти. Що там ще цікавого було?
Пральна машинка, ну, типу, пральня була також окремо, класно відведений простір для зберігання велосипедів, там прям і така і ремонтна станція невеличка, і багато велосипедів там дійсно залишалося, невеличкий мопед там стояв. Тобто, ну, дуже справжній класний колівінг. Єдине, що це дуже-дуже в центрі, а в центрі парковка неймовірно дорого коштує, і запаркуватися там було проблематично. Але ми знайшли вихід, паркувалися в дворику. Слава Богу, нам ніхто нічого не сказав. Таких готелей дуже рідко буває своя парковка, або якщо буває, то вона коштує, ну, знаєте, типу, ну ось от, плати місто, і це тобі буде парковка. Ну, але місто треба там євро 20-30 за день платити, то це трохи на мій бюджет як трохи забагато. Може комусь, якщо нормально, то це класно. Так, і цього разу ми були в нашому улюбленому Трокаї, ми з'їздили, і ще в одне дуже класне місце, яке там з 13 століття, там святкували Яніпаїв, тобто Івана Купала. Місце це називається місто Кернаве. Скоріше все, це невеличке село з такими охайними будиночками і мистецькими місцинами, типу щось музеїв чи кафе, чи щось таке. Вони багато чого продають прямо з будинків. Вони дуже підприємливі до Яніпаїв, там відкрили в кожному дворі парковку. І ось що я хочу сказати, якщо ви дійсно поїдете, то треба їхати заздалегідь, ну, десь година на четверту, на п'яту, хоча все справді починається десь о 12, там 11, 12. Але якщо ви приїдете на 12, 11, то вам буде тяжко, чи на 9, вам буде тяжко заїхати, тому що там неймовірно страшний трафік, неймовірно тяжко запаркуватися, знайти собі якесь місце, але воно того варте. Так от, ми поїхали раніше, нам ніхто того не радив, це так просто вийшло, ми не збиралися там сидіти всю ніч. І в нашому випадку було класно, що ми поїхали трохи раніше, тому що почалася така неймовірна злива, неймовірна гроза. Навіть було штормове попередження в той день, і ми просто чудовенько почало капати, як ми запаркувалися біля нашого готелю, вийшли, зайшли додому, полягали в ліжечка, і почався отой шторм урагани та злива, яку обіцяли прямо смс-кою. Литва попереджала всіх громадян: залишайтесь вдома, особливо біля моря. Ну, ми були не біля моря, але все одно цю шторм, цей ураган ми не трошки на собі відчули. А от як ті люди, які були якраз на полі там, ну не знаю, певно, це додало якогось екстриму. Так, про погане я сказала, як може бути, тож, знаєте, зауважте, подивіться прогноз погоди наперед, якщо ви вже туди їдете, особливо якщо ви їдете надовго, не просто погуляти. Не знаю, чи там щось відбувається в тій Кернаве, окрім як на Івана Купала, Але на Івана Купала це був найкращий ярмарок в Балтиці, який я взагалі бачила. Ну, стільки людей, стільки емоцій, настільки класно все організовано. Тут також є музей під відкритим небом, ви можете походити, погуляти. Про ці вали там є історія, що вони 13-14 століття, що Яніпаїв тут святкують вже 10 століть підряд і всі задоволені. Я не сильно така езотерична людина, я не дуже вірю в усі ці енергії і все таке, але ось там щось таке відчувається, знаєте, можливо, через те, що дуже багато людей зібралися з певним настроєм, і тому воно відчувається якось інакше. Але там реально дуже класно, дуже святковий піднесений настрій. Якщо ви наступного року, звісно, цього року вже не буде Івана Купала, але якщо наступного року ви будете думати, куди ж поїхати посвяткувати Івана Купала, і ви тут десь недалеко, то це Кернаве, подумайте, реально дуже класно. І від Вільнюса їхати там півгодини машиною. Про громадський транспорт я не певна, тому нічого вам не скажу. Ну, актуальність завжди можна перевірити в гуглі, що там з громадським транспортом на той момент, коли ви будете їхати. Ну і, звісно, і в Кернаве ми не змогли не знайти собі попоїсти. Ми взяли собі спробувати місцевої капустки з такою ковбаскою. Знаєте, маленька сосисочка. Це була така сосисяка, яка на всю тарілку. Ми взяли шашликів, ми взяли щось місцеве завернуте в лаваш. Ну, дуже-дуже смачно все було. Капуста нам трохи не зайшла, а от ковбаска, ну, зайшла дуже-дуже класно, дуже смачно. Це таке багато такого всього коштувало десь приблизно 30 євро, а сюди ще входили напої. Ми щось з напоїв теж брали, якийсь квас місцевий. Квас всюди, де ми не куштували в Литві, дуже-дуже смачний. Ще ми хотіли спробувати такі сирні кульки, але вже розуміли, що після тої кількості їжі, яку ми в себе запхали, вже кульок ми не змогли подужати і навіть вже й не купували, тому що розуміли, що ми і не зможемо їх з'їсти, а вони просто пропадуть. Хоча ми купили дуже-дуже смачний мед додому. Ну, я намагаюся купувати мед додому, де ми їздимо. Це таке щось солоденьке, що ви можете з'їсти і згадувати пізніше про свою подорож. О, ми були там. І мед якось він триває довше, ніж якісь цукерки чи щось таке, знаєте, м'ясне. Хоча там з такого м'ясного, рибного було дуже багато. Можна і покуштувати, але, звісно, коли ви вже наїлися, то куштувати не хочеться. Тож не робіть наших помилок, спочатку йдіть, покуштуйте, а потім ідіть їсти, тому що ми були трохи голодні, спочатку пішли поїсти, а потім вже нічого не хотілося куштувати, просто дивилися. І, ну і, звісно, не можу залишити якось байдужим традиційний литовський одяг. Люди, які задягнені так все національне, дуже гарно і Бажаю кожному побачити, відчути, з'їздити туди і якось взяти у тому всьому участь. Тим паче, що там просто родинами приходять, якісь концертики влаштовують. Ну, поїдьте, поїдьте, подивіться. Я думаю, що це було б класно. І класно те, що на Івана Купала вхід в цей музей, він безкоштовний. Певно, коли, ну, на Івана Купала, певно, там якісь треба платити гроші. Але в цей день, коли ми були, то було безкоштовно. Тож такий невеличкий бонус. Ну і, звісно, про Тракай не можна не сказати пару слів. Тракай прекрасний в будь-яку пору року, це чесно, ми були взимку. Взимку можна швендіти по замку, обходити там всі закутки і роздивлятися. А якщо ви вже їдете влітку, ну, звісно, якщо хочеться вам походити по замку, то йдіть. Але я б дуже порадила взяти катамаран і покататися по озеру навколо цього замка. Катамаранних станцій декілька, вибирайте будь-яку, всюди однакові, в принципі, ціни. Ми взяли ту, яка трохи подалі від центру міста. Там у них була ще і парковка, тому що парковка навколо замку тут коштує якихось шалених грошей. Ми заплатили разом з катамараном 20 євро чи 25 євро. Коротше, і парковка, і катамаран, і все. <laughs> Все ми разом заплатили щось чи 20, здається, 20 євро ми заплатили. І ми каталися трохи більше години. Але ціни можуть вже бути не актуальні на той період, коли ви поїдете. Чому класно поїхати на катамарані? Тому що з берега ви, звісно, не побачите всього того, що ви побачите з води. Ну і, звісно, влітку на воді, якщо це не якась там естонська суперзлива, коли просто вас дощем збиває сніг, то в будь-якому разі в Тракаї видається супер класно. Ми навіть були не в супер-супер погожий день, трохи було хмарно, але того і, мабуть, краще. Нам не було спекотно, нас не жарило сонце, ми собі спокійно, без такого, знаєте, надспітніння, просто каталися і насолоджувалися навколишніми краєвидами. І ще момент, якщо ви скучили за таким великим містом, ви десь живете далеченько від урбаністики, то дуже раджу сходити в такий бізнес-квартал, не знаю, як точно називається, напишу тут певну назву, не буду поплюжити мови, і там теж можна посидіти. Теж можна взяти з собою щось попити, таких на вишині там не сильно є кафешок, можна посидіти, там є сидіння, де можна подивитися і на річку, і на місто, або прямо на траві біля річки, або на лавочці, там є де лавочки посидіти.
Коротше, вздовж річки багато місць, де можна теж насолодитися таким гарними вечорами літніми. Не обов'язково сидіти в кафе або десь їхати далеко від міста. Пройтися вздовж річки, заглянути в такий урбаністичний центр і насолодитися заходом сонця теж буде неймовірно класно. На цьому буду завершувати. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо ви в Україні, то воно, сподіваюся, вас розрадило і ви собі там десь запланували: «Ой, я точно поїду». Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Буде обов'язково багато цікавого попереду. Ну і гарного нам дня!